Перепис усієї землі це контекст, в якому народився Ісус і на якому зупиняється Євангеліє. Євангеліє могло б згадати побіжно, натомість говорить про це точно і так з'являється великий контраст. В той час, як імператор рахує мешканців світу, Бог входить у нього майже таємно. в той час, як той, хто наказує, прагне піднятися серед інших, хто командує, прагне Піднятися серед великих в історії. Цар історії обирає шлях найменшого. Ніхто з сильних світу цього не помічає його. Лише кілька пастухів відкинутих на узбіччя суспільного життя. Але перепис говорить більше. В Біблії він не залишив по собі доброї згадки. цар Давид піддавшись спокусі великої кількості. З нездоровому прагненні до самодостатності вчинив тяжкий гріх, саме тим, що провів перепис народу. Він хотів знати силу, і приблизно через 9 місяців він мав число тих, хто міг володіти мечем. Господь розгнівався і народ спіткало нещастя. однак, тієї ночі син Давидів ісус з'явився на землі. Ісус після дев'яти місяців у Лоні Марії народжується у Ефлеємі, місті Давидовому, і не карає перепис, але смиренно дозволяє себе порахувати. Ми не бачимо розгніваного Бога, який карає але милосердного Бога, який втілюється. Який приходить у світ немічних, у світ, якому передує проголошення на землі, мир людям? І наше серце сьогодні у Ефлеємі, де все ще князь миру відкидається програшною логікою війни, з гуркотом зброї, яка навіть сьогодні заважає йому знайти свій дім у світі. І перепис населення всієї землі, коротко кажучи, є проявом з одного боку надто людського сюжету, який проходить через всю історію світу, який прагне влади і могутності, слави і величі, де все вимірується досягненнями і результатами, цифрами і числами, Це одержимість. Ефективністю. Але в той же час у переписі населення виділяється шлях Ісуса, який приходить шукати нас через втілення. Він не є Богом ефективності, але Богом воплочення. Він не перемагає несправедливість зверху силою, але знизу, любов'ю. Він не проривається безмежною силою. Він входить у нашу обмеженість. Він не уникає наших слабкостей, але приймає Брати і сестри, сьогодні ми можемо запитати себе цієї ночі, в якого Бога ми віримо? У Бога воплочення чи в Бога виконавця? Так, тому що є ризик прожити Різдво з язичницьким уявленням про Бога. В нашій свідомості як про могутнього господаря на небесах, Бога, який сповідує владу, земний успіх та ідолопоклонство, споживацтва. Завжди повертається фальшивий образ відстороненого і вразливого Бога, який добре поводиться з добрими і гнівається на поганих, бога, створеного на нашу подобу, корисного лише для вирішення наших проблем і усунення всякого зла. Але Бог не користується чарівною паличкою, він не є комерційним Богом все і одразу. Він не рятує нас натисканням кнопки, але впритул наближається до того, щоб змінити реальність середини. Але наскільки в нас вкоренилося мерзке уявлення про далекого і контролюючого Бога і жорстокого могутнього, який допомагає своєму народові перемогти над іншими, але це не так. Він народився для всіх. Під час перепису всієї землі. тож звернімося до Бога живого і правдивого, до того, хто позабудь яким людським розрахунком. Але який піддається нашим підрахункам до того, хто перемінює історію, оселяючись у ній, до того, хто поважає нас настільки, що дозволяє нам відкинути його, до того хто стирає гріх, беручи його на себе, хто не забирає біль, а перетворює його, хто не усуває проблеми з нашого життя, але дає надію більшу за проблеми. Він так сильно бажає взяти в обійми наше існування, що нескінченний для нас стає скінченним, велике стає малим, справедливе оселяється в нашій несправедливості. Брати і сестри, ось чому диво різдва не в суміші підсолоджених почуттів та земних зручностей, а в безпрецедентній ніжності Бога, який спасає світ, воплатившись. Ми дивимося на дитятко, дивимося на його ясла, дивимося на вертеп, який ангели називають знаком. Це справді об'являючи знак Божого обличчя, який є співчутливим і милосердним Всемогутнього завжди і тільки в любові. Бог, який є близько, ніжний і співчутливий. Це його спосіб бути Богом. Близькість, співчутливість і ніжність сестри, брати, захоплюємося тим, що Бог став тілом, тіло, слово, яке пригадує про нашу слабкість, яке Евангелія використовує, щоб сказати нам, що Бог увійшов в саму глибину нашої людської природи. Чому він знай, зайшов так далеко? Тому що він зацікавлений нами, тому що він любить нас настільки, що вважає нас важливішими за все інше, братело, брате, сестро для Бога, який зміцнив історію під час перепису населення, ти не є номером, але обличчям. Твоє ім'я записане в його серці, але дивлячись на своє серце, на свої недоліки, на світ, який судить і не прощає. Можливо, важко переживаєш це різдво, далі команда сенсо динавиха інадеквате і содіфаціонету вражіліта. Думаючи, що з тобою не все гаразд, плекаючи в собі почуття неадекватності і незадоволення своїми слабкостями, падіннями і проблемами. Але сьогодні, будь ласка, віддай ініціативу Ісусові, який говорить до тебе: заради тебе я став тілом, заради тебе я став подібним до тебе. Чому залишаєшся у в'язниці своїх печалей? Як пастухи, які і без обладунків. Віддай йому свої печалі, і він подбає про тебе. Той, хто став плоттю, не чекає на твої успіхи, але Твого відкритого і довірливого серця, і так ти в ньому відкриєш для себе, хто ти є, улюблений син Божий, улюблена дочка Божа. Тепер ти можеш у це повірити. Бо сьогодні Господь прийшов у світ, щоб освітити твоє життя, і його очі сяють любов'ю до тебе. Так. ми маємо певні затруднення вірити в це, бачити очі Господа, які Світяться любов'ю до нас. Так Христос дивиться не на номери, а на обличчя. Хто, однак, дивиться на нього серед безлічі речей і завжди зайнятого і байдужого світу? У вифлеємі багато людей сп'яніли від перепису, приходили і відходили, заповнювали оселі і заїжджі двори, розмовляючи про всяку всячину, але дехто був поруч Ісуса. Це була. Марія та Йосиф, пастухи, а потім волхви. Вчимося від них. Вони стоять з очима прикутими до Ісуса, серцем зверненим до Нього. Вони не говорять, але адорують. Цієї ночі, брати і сестри, час адорації. Адорувати. Адорація це спосіб, шлях, щоб прийняти втілення, бо саме в Тиші Ісус, Слово Отця, стає плоттю в нашому житті. Робімо також ми так, як вифлеєм що означає дім хліба, станьмо перед ним хлібом життя і поклонімося йому, відкриємо для себе наново адорацію, тому що адорація це не втрачений час, але дозвіл Богові оселитися в нашому часі. І означає, щоб у вас розквітло насіння воплочення – це означає співпрацювати в ділі Господа, який як закваска змінює світ. Дозволяти Богові заступатися за нас. Відновлювати нас, виправити історію, один великий оповідач епічних діянь писав своєму синові. Я пропоную тобі єдину велику річ, яку потрібно любити на землі. Це пресвяті дари. Там ти знайдеш чарівність, славу, честь, вірність, істинний шлях усіх твоїх любовних почуттів на землі. Брати і сестри. Цієї ночі любов змінює історію. Дозволь нам, Господи, вірити в силу Твоєї любові, яка так відрізняється від сили світу. Дай Господи, щоб ми, як Марія Йосиф, пастухи і волхви, могли зібратися навколо тебе, щоб адорувати Тебе. Створені тобою більш подібними до тебе, ми можемо свідчити світові про красу твого обличчя.